Вітаю вас, шановні підписники мого каналу. Сьогодні з вами будемо в'язати дуже простеньку квіточку, але насправді простих мотивів композиції не буває. Кожен з них виконує свою роль, доповнює композицію і дає можливість заповнити цільну картинку візерунка. Для цього я використовую ниточку Віолет від Yarn Art і гачок нуль вісімдесят п'ять. Для початку наберемо шість повітряних петель, закриємо в кільце, потім в'яжемо п'ять повітряних петель підйому і далі ось таким чином стовпчик з одним накидом, і після стовпчика з одним накидом три повітряні петлі. В коло з шести повітряних петель в'яжемо всього п'ять стовпчиків з одним накидом. І між кожним зі стовпчиків пров'язуємо по три повітряні петлі. Після того, як всі п'ять стовпчиків з одним накидом пров'язані, після п'ятого стовпчика пров'язуємо ще три повітряні петлі і кріпимося до ланцюжка з п'яти повітряних петель в третю петельку з п'яти. Потім робимо одну повітряну петлю підйому і під арочку з трьох повітряних петель на гачок вив'язуємо п'ять стовпчиків без накиду не до кінця. Це буде основа одного з пелюсточків. Після того, як вив'язали п'ять стовпчиків без накиду не до кінця на гачок, поступово по дві петелечки пров'язуємо в зворотному напрямку всі ці п'ять стовпчиків, залишаючи на гачку одну петлю, потім робимо одну повітряну петлю підйому, вив'язуємо стовпчик без накиду і протягуємо через нього робочу ниточку. Потім з тієї ж самої петлі вив'язуємо ще один стовпчик без накиду. З наступної витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо разом. І ще раз ту саму петлю стовпчик без накиду. І таким принципом будемо вив'язувати кожен із пелюсточків. Після того, як обв'язали витягнуті п'ять стовпчиків, робимо перехід в одну глуху петлю у вершину стовпчика з одним накидом. І наступний пелюсточок робимо аналогічно. Витягуємо на гачок п'ять стовпчиків без накиду не до кінця. Потім в зворотному напрямку пров'язуємо по дві петелечки.
І після того, як в зворотному напрямку пров'язали всі п'ять стовпчиків, робимо одну петлю підйому, потім пров'язуємо петелечку не до кінця і протягуємо все через дві петлі на гачку. І в ту ж саму петлю ще раз вив'язуємо стовпчик без накиду. З наступної витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо разом дві петлі на гачку і в ту ж саму петлю стовпчик без накиду, ще один пров'язуємо. І знову протягуємо гачок, витягуємо робочу ниточку, протягуємо через дві петлі і з тієї самої петлі знову стовпчик без накиду. Завершаємо стовпчиком без накиду і глухою петлею між пелюсточками. Вив'язавши всі шість пелюсточків, формуємо віточку з листочками. Для цього набираємо ланцюжок з двадцяти повітряних петель, потім у зворотному напрямку в'яжемо сім глухих петель. І після того, як пров'язали в зворотному напрямку сім глухих петель, вив'язуємо основу для листочків. Основа для листочків – це дев'ять повітряних петель. Пров'язавши сім глухих петель, в'яжемо в сторону дев'ять повітряних петель і в зворотному напрямку робимо обв'язку стовпчиками різної величини. Спочатку в'яжемо глуху петлю, потім два стовпчики без накиду, потім два напівстовпчика. Після двох напівстовпчиків в'яжемо стовпчик з одним накидом, далі напівстовпчик і стовпчик без накиду. І переходимо на іншу сторону з'єднувальною петлею для того, щоб вив'язати наступний пелюсточок. Він буде в'язатись аналогічно. Тобто знову в сторону в'яжемо дев'ять повітряних петель, у зворотному напрямку одна глуха петля, два стовпчики без накиду, два напівстовпчики, стовпчик з одним накидом, напівстовпчик і стовпчик без накиду.
Коли вив'язали основу для двох листочків, додатково робимо обв'язку по контуру кожного з листочків стовпчиком без накиду за крайні напівпетлі. На вершинах кожного з листочків вив'язуємо одну й ту саму петлю, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду. Ось сформували два листочки і ось таким чином глухою петлею переходимо на перший листочок і починаємо обв'язочку стовпчиками без накиду, так як я вже розповідала раніше. За крайні напівпетелечки пров'язуємо стовпчики без накиду, на вершині листочка в вершину, в крайню верхню петелечку вив'язуємо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду. І опускаємося до основи листочка за крайні нижні напівпетлі, також стовпчиками без накиду. І переходимо на обв'язку до іншого листочка з іншої сторони. Аналогічно. Після того, як обв'язали два листочки стовпчиками без накиду, ось таким чином глухою петлею проходимо між пелюсточками, приєднуємося до ланцюжка, який у нас був сформований раніше, і продовжуємо його обв'язку до основи квіточки також з'єднувальними петелечками. Ось таку квіточку в результаті ми з вами отримуємо. Нескладний майстер-клас. Маю надію, що вам все зрозуміло. Дякую вам за увагу, вподобайки та підписку. З повагою, ваша Бончик.